Розкажіть, де ви бува... були і що це за дівчата і хлопці з вами?
Це є випускники ліцею з українською мовою навчання в Білому Борі, Польща. Значить, це є нащадки учасників акції «Вісла», котра відбулася в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, коли з теренів західної, будемо так говорити, східної Польщі українців переселили, сто п'ятдесят тисяч українців переселили на західні землі, німецькі землі Польщі. Випускники цього ліцею після закінчення учбового закладу, перед вступом до вищих навчальних закладів, вирішили відзначити своє закінчення цього ліцею поїздкою, прогулянкою по Україні. Ми об'їхали майже всю Західну Україну. Ми побували в кількох областях. Ми були на Закарпатті, це Мукачево, Ужгород, Берегово. Ми були на Франківщині, Яремче, Буковель, Верховина. Вони побачили різну культуру. Ми були як в високих горах, так і в низинах, тому що ми потім поїхали уже на Хмельниччину, по дорозі заїхали в Чернівці. І вони мали змогу жити на самому Дністровському каньйоні. Є таке село Велика Слобідка, Дністровська рів'єра. От ми там відпочивали, ми там жили, харчувалися, а їздили на екскурсії у Кам'янець-Подільський і в Хотин. Тепер, завершуючи нашу подорож, ми приїхали сюди до Дрогобича, адже з тої сторони організував наш фонд, імені, благодійний фонд імені Івана Франка «Посвіт», який від тридцятого травня ними опікувався. І завершуємо ми нашу екскурсію, таку прогулянку Трускавець-Дрогобич. І сьогодні ми після обіду їдемо вже на Львів, по дорозі ще заїдемо в наші Карпати на руїни замка Тустань. Мені, наприклад, дуже приємно і дуже тішить мене то, що молодь має дуже гарну свідомість, вони не забувають своє коріння, і я дуже дякую їхнім батькам, священникам, котрі їх виховували, тому що та, як вони співали, які вони знають пісні, це направду гарно. І я працюю в тому напрямку, мені це дуже подобається. Наші колективи їздять, як я вже говорила, і театр їде, і діти наші їздять, і ми отак от обмінюємося. Ну, але тішить, що далеко, це тисячу кілометрів від України, є українська мова, є українська церква, є українська душа. Отак.
Добре, дякую.